Доброго дня, хочу зробити огляд ось таких генераторів. Ось такий маленький нуль цілих дев'ять десятих кіловата з двохтактним двигуном, Град три і три кіловати, на який у мене на каналі є огляд, тому я заміряю витрати його палива в різних режимах роботи. Sigma чотири кіловати, Град п'ять і п'ять кіловат та ось такий дизельний п'яти кіловатний. Також у мене з'явився ось такий чотирьохциліндровий безмасляний компресор. Хочу зрівняти його з аналогічним двохциліндровим масляним компресором. На кожен генератор буде окреме відео. Хочу перевірити, яку реальну потужність він видає, скільки максимально зможе потягнути кіловат, яка в кожному обмотка, скільки кожен з них важить, та на кожному з них заміряю витрати палива на холостому ході, без навантаження, при підключенні одного кіловата та при номінальному навантаженні. Також підключу до мережевого газу та виміряю, скільки він споживає газу, щоб потім вирахувати, наскільки економніше користуватися газом. На цьому відео ми оглянемо генератор Град п'ять і п'ять кіловат. Його реальна вага шістдесят дев'ять з половиною кілограмів. Ось зараз випробуємо на бензині. Залила сто грамів бензину, спробуємо на холостому ході. На холостому ході генератор спожив сто грамів бензину за чотири хвилини тридцять три секунди. Зараз підключаємо три кіловати. При навантаженні трьох кіловат сто грамів бензину вистачило на дві хвилини тридцять вісім секунд. Тепер підключимо п'ять кіловат. При підключенні п'яти кіловат сто грамів бензину генератор спожив за дві хвилини дві секунди. Хоч такого робити і не можна, але я хочу спробувати, скільки ампер споживатиме при підключенні п'ять кіловат.
Спробувати підключити п'ять і п'ять кіловат. Це два фени по два кіловати і плитка півтора кіловати. Тільки що цей генератор працював від газу. Я заміряла, скільки він витратив газу на холостому ході. При підключенні чотирьох кіловат на газу генератор працював на повну потужність. При підключенні п'яти кіловат оберти стали меншими і напруга впала до двохсот. Тепер зробимо розрахунок.
Генератор на бензині на холостому ході споживає за одну годину один і чотири літри. При навантаженні трьох кіловат за годину генератор споживає два і п'ять літрів. При навантаженні п'яти кіловат генератор за годину споживає два і дев'ять, майже три літри. На газу, якщо при підключенні до газу на холостому ході генератор за годину споживає один і два куби, при навантаженні трьох кіловат споживає два куби, при навантаженні чотирьох кіловат два і тридцять чотири куби. Підключили на газу чотири кіловати, так як він п'ять не тягне. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, то при навантаженні п'яти кіловат за годину ми витрачаємо сто сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. І при навантаженні чотирьох кіловат за годину ми витрачаємо вісімнадцять гривень сімдесят дві копійки.
Вас очікують ще нові відео цікаві. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!